Перемир'я не буде ще два-три місяці, і ось чому. Хоча зараз все більше розмов про можливу зустріч Трампа і Путіна і заморозку війни, але є чимало ознак, що Путін хоче її затягнути. Спочатку зверніть увагу на слова Лукашенка. Той обмовився, що Путін начебто погодиться на п'ятдесятиденне повітряне перемир'я, а через два місяці вже зайде мова і про зупинку бойових дій. Чому Путін буде затягувати угоду про перемир'я? Прокремлівські телеграм-канали пишуть, що все впирається в обмін територій, на який Україна не готова йти. А Путін начебто готовий на заморозку фронту у Запорізькій, Херсонській областях, але він хоче весь Донбас. І тому в найближчі місяці він буде намагатися захопити якомога більше територій під час повітряного перемир'я. І ще цікавий момент. Зверніть увагу, Путін сьогодні дзвонив не лише китайському лідеру, але й президентам Узбекистану і Казахстану. Це може означати, що через два-три місяці Путін планує завести на лінію фронту узбеків і казахів під виглядом миротворців.